Вперед. Всім привіт! Що ж, е, знову ми на цій карті, мапі, де достроїлася вже, ну не достроїлась, ну можна сказати, ну, так, можна сказати, ну, зараз вона строїться, це карта не моя, не від мене, а від якогось такого цього, від якогось, від якоїсь людини, яка ці карти вміє будувати. А я так, е, потрегулював, і вибір був цього, де мені з'явитися. Я вибрав двигуни. Реально тут двигуни. Справді. О, це що? Ну, довольно красивий такий коридорчик. Ага. Ага. Нічого собі там висота. Е, що ж, ми подивилися, ну, трошки карту цю. Ого. А, ми подивились трошки цю карту. Вот. Просто полетимо. А, кстати, да. Тут можно баллоны восстанавливать. Ну, так. О, тут якісь вікна. Ну, якісь є та не є. Так, диспенсер задач. Ага. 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 М. П'ять вугілля. А мені топор не видає. О, все. Е, Віднесіть оружие в оружейный отсек. Что-то. В арсенал. А.
Я ще не знаю, де арсенал у нас. Кстати, тут можу так полетати. Що ж, подивимось, що тут у нас. Ого. Так, е, це фото відділення. А, це, м, це не, неможливо зняти. Це ми будемо заміняти зараз. Зробіть картину. Зараз я вам таку картину напишу, що прям будете і прям. А, все. Нам треба було тільки пофарбувати. Все. Готово. Ідемо ми в двигуни. Е... О, давай топориками. Оп. Оп, все забрали. Ай, давай на місце положимо. І сім. Ех. Так я не добре знаю українську мову. Ну і що? Мені це. Не от это от. Ми вугілля жгли. Ага. Ми жгли вугілля. Так, дальше исследовать кору. Це. Да. Да. Е, ем, І. А, ем, Це сюди. Е, м, е, А я тут. Ну, я тут такий, що можу. Дальше які у нас завдання? Е. А, налаштувати там щось на балконі. Балкон це. Ого. О, ви бачили?
Це у нас двигуни там. Ну, що ж. Не хватає оцього з оригінального Амонгаса оцього. Знаєте, там, цієї озвучки. Рррр, вот это, коли двигуни гудять. Так, прям це от це м, не хватає немножко. Ну все, вперед. О, я так е, оком, одним оком бачив, що у нас е, наступне завдання на цій карті буде е, заправити бензобак. О, у мене вже сім. Сім. М, Сім хвилин відео. Так, завдання зроблені всі. Летимо. Так, быстр... бистріше, скоріше. І зараз е, по нашому закону Архімеда сразу же в джакузьку. Надо відчинити, а не. О, там якийсь цей фургон.